Крейдяний період був часом стрімкого розвитку динозаврів. По всьому світу ці стародавні істоти еволюціонували в безліч вражаючих форм, кожна з яких боролася за домінування у битві за виживання. Це був період, коли планетою блукали одні з найбільш величних травоїдних і найстрашніших хижаків. Уявіть собі величного аргентинозавра, який сягав висоти семиповерхового будинку, грізного кархародонтозавра, що виглядав навіть страшніше, ніж це підказує його назва, або важко броньованого анкілозавра, озброєного хвостом у формі бойової булави. Жодна з цих істот не була готова відступати. Конкуренція не припинялася, адже боротьба за право на виживання була невпинною. Тільки найсильніші і найвитриваліші види могли закріпитися на вершині харчового ланцюга. Однак ця велика ера домінування динозаврів завершилася раптово і катастрофічно. Подія, яка сталася, призвела до трагічного вимирання більшості видів динозаврів і назавжди змінила хід життя на Землі. Кінець юрського періоду знаменує початок крейдяного періоду, останнього періоду мезозойської ери. Він тривав протягом тривалого часу – від ста сорока п'яти до шістдесяти п'яти мільйонів років тому. У цей період на нашій планеті розвивалися різноманітні види динозаврів, включаючи деяких із найбільших і найвідоміших істот, що коли-небудь існували. Коли юрський період поступився місцем крейдяному, домінуюча фауна почала змінюватися. Нові групи динозаврів, такі як цератопси та тероподи, набували все більшого значення. Крейдяний період поділяється на дві епохи – ранню та пізню. Ранній крейдяний період, який тривав від ста сорока п'яти до ста мільйонів років тому, був часом диверсифікації динозаврів і появи нових груп, таких як орнітоподи та завроподи. Саме тоді перші птахи еволюціонували з дрібних пернатих тероподів. Пізній крейдяний період, що тривав приблизно шістдесят п'ять мільйонів років тому, приніс ще більш драматичні зміни на Землі. Однією з найважливіших подій цього часу був тектонічний розпад суперконтиненту Пангея. Формування окремих земельних мас, таких як Лавразія та Гондвана, зрештою призвело до появи сучасних континентів. Ці зміни створили умови для еволюції унікальної фауни динозаврів на кожному континенті. Нове середовище також сприяло появі нових типів динозаврів, адаптованих до специфічних умов свого середовища проживання. У цей час з'явилися перші квіткові рослини, які суттєво вплинули на екосистеми, змінюючи харчові ланцюги та способи взаємодії динозаврів із флорою. Крім того, морські рівні почали підніматися, затоплюючи низькі території та створюючи мілководдя, подібне до сучасного. Це сприяло розвитку нових морських екосистем, які були різноманітними та багатими. Поступово континенти почали розходитися та набувати сучасної форми. Колись єдина суша Пангеї розділилася на окремі масиви Лавразії та Гондвани, а згодом на сучасні континенти.
Через це динозаври, які раніше вільно пересувалися по Пангеї, опинилися ізольованими на різних землях, оточених унікальною флорою і фауною. Під час крейдяного періоду землею правили гігантські істоти, кожна з яких мала свої унікальні сильні та слабкі сторони. У центрі Північної Америки готувалася грандіозна битва між наймогутнішими хижаками та найвитривалішими травоїдними. Тиранозавр Рекс, король хижаків, блукав землею в пошуках наступної здобичі. Це був один із найбільших наземних хижаків, який коли-небудь існував, досягаючи довжини дванадцяти метрів і ваги близько семи тонн. Його потужні щелепи з гострими зубами довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів робили його грізним суперником для будь-якої істоти, яка траплялася на його шляху. Історія відкриття тиранозавра Рекса почалася наприкінці дев'ятнадцятого століття. Перші останки цього могутнього хижака були знайдені на заході Сполучених Штатів. Це відкриття стало важливою віхою в палеонтології, оскільки тиранозавр Рекс був одним із найбільш повно відкритих і найбільших динозаврів свого часу. Перший знайдений зразок було виставлено в Американському музеї природознавства в Нью-Йорку. Тиранозавр Рекс мав щелепи з силою укусу понад дванадцять тисяч вісімсот фунтів, що є одним із найсильніших укусів, коли-небудь зафіксованих у тваринному світі. Вважається, що тиранозавр Рекс також був швидким бігуном, здатним наздоганяти свою здобич. Його швидкість могла досягати до тридцяти двох кілометрів на годину. Трицератопс, у свою чергу, був однією з небагатьох істот, які могли протистояти могутньому тиранозавру. Це був великий травоїдний динозавр, який зовні нагадував сучасного носорога. Його довжина могла досягати дев'яти метрів, а вага – до дванадцяти тонн. Трицератопс мав масивну голову, яка становила третину його тіла. На голові був кістковий щит, який складався з кератину та кровоносних судин, подібно до пір'я сучасних птахів. Це свідчить, що, як і птахи, трицератопс міг мати яскраве забарвлення. Кольори, ймовірно, грали важливу роль у соціалізації, демонстрації сили або домінування перед потенційними партнерами чи суперниками. Скам'янілі черепи трицератопсів неодноразово знаходили зі слідами подряпин та вм'ятин, які свідчили про сутички з суперниками, включаючи хижаків і інших трицератопсів у боротьбі за територію чи партнерів. Один зі знайдених зразків мав зламаний ріг і сліди зубів, які відповідали укусу тиранозавра. Проте дослідження показали, що цей динозавр загинув природною смертю. Це доводить, що завдяки трьом рогам і захисному кістковому щиту трицератопс був грізним суперником для будь-якого хижака.
У той же час важко броньований анкілозавр блукав землями на території сучасних США та Канади. Його довжина досягала дев'яти метрів, а вага близько семи тонн. Анкілозавр відомий своїм унікальним тілесним обладунком, що включав товсті кісткові пластини та хвіст у формі булави. Ця броня робила анкілозавра практично невразливим для нападів хижаків. Особливо виділявся його хвіст, який формувався з великих зрощених кісток, утворюючи масивну булаву вагою в кілька сотень кілограмів. Анкілозавр використовував цю зброю для самозахисту, завдаючи потужних ударів, здатних ламати кістки та навіть убивати нападників. Ця унікальна адаптація разом із бронею дозволяла анкілозавру виживати в середовищі, де хижаки постійно полювали. Ще одним незвичним мешканцем Північної Америки був пахицефалозавр. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році палеонтолог Барнум Браун здійснив видатне відкриття, знайшовши череп у формації Хелл-Крік у Монтані. Цей динозавр мав довжину близько чотири з половиною метрів і важив близько чотириста п'ятдесят кілограмів. Його латинська назва, що означає товстоголовий ящір, стосується його найвизначнішої особливості – товстого куполоподібного черепа товщиною до п'ятнадцяти сантиметрів, який використовувався для ударів головою. Така поведінка могла слугувати для залицяння або вирішення територіальних суперечок. Незважаючи на цю особливість, пахицефалозаври загалом були мирними істотами, які проводили свій час, пасучись на відкритих галявинах і уникаючи конфліктів. Зазвичай динозаврів сприймають як страхітливих ящерів, часто величезних за розміром. Проте на Землі існували також дуже цікаві види з нетиповим виглядом. Давайте перемістимося до Лавразії, другого фрагмента колись єдиного суперконтиненту Пангеї. У густих прадавніх лісах раннього крейдяного періоду мешкав невеликий пернатий динозавр під назвою Археоптерикс. Археоптерикс був розміром із ворону. Це був один із перших птахів, що еволюціонували зі схожих на птахів тероподів. Свої дні Археоптерикс проводив, полюючи на комах і невеликих рептилій серед гілок стародавніх дерев. Відкриття Археоптерикса датується кінцем тисяча вісімсот п'ятдесятих років, коли німецький фермер Якоб Німеєр знайшов скам'яніле пір'я у вапнякових відкладеннях Зольнгофена в Баварії, Німеччина. Згодом було знайдено більш повні зразки. Це відкриття стало значущим, адже вперше представило науковому світу чіткий доказ еволюційного зв'язку між птахами та динозаврами. Унікальне поєднання пташиних і рептилійних характеристик, таких як пір'я і вилочкова кістка, кинули виклик традиційному уявленню про птахів як окрему групу тварин.
Тим часом в іншій частині тих самих лісів відбувалося переслідування. Лептоцератопс, динозавр із роду цератопсів, тікав від хижака. Лептоцератопс мав компактне і спритне тіло, яке легко маневрувало на чотирьох ногах. У перекладі з грецької лептоцератопс означає тонкороге обличчя. Ця тварина мала гострий дзьоб, невеликий щиток на задній частині голови та короткий ріг на носі. Її довжина становила близько двох метрів, а вага приблизно сто п'ятдесят кілограмів. Оскільки лептоцератопс був відносно невеликим травоїдним динозавром, він часто ставав здобиччю для хижаків. Його переслідував швидкий саурорнітоїд. Саурорнітоїд був хижим динозавром, який досягав довжини трьох метрів і висоти до двох метрів. Він мав видовжений череп, сплощений у вертикальній площині, відносно великий мозок і гострі зуби. Особливою рисою саурорнітоїда був великий серпоподібний кіготь на другому пальці кожної ноги, який він використовував для захоплення здобичі та нанесення смертельних ран. Завдяки такому набору зброї жертви практично не мали шансів на порятунок. Рухаючись далі на схід, ми зустрічаємо різноманітних величних істот, які колись населяли Азію. Ці істоти, від гігантських травоїдних до страхітливих хижаків, мали безліч адаптацій, що дозволяли їм виживати в своєму середовищі. Одним із найжорстокіших хижаків, що правив територію сучасної Азії, був тарбозавр. Тарбозавр належав до родини тиранозавридів, до якої також входять такі відомі динозаври, як тиранозавр Рекс та альбертозавр. Тарбозавр був двоногим хижаком і одним із найбільших м'ясоїдних видів свого часу. Вчені оцінюють, що дорослий екземпляр тарбозавра мав довжину близько дванадцяти метрів і вагу до шести тонн. Його масивний череп із потужними щелепами, довгими гострими зубами й сильними м'язами шиї робили його одним із найгрізніших хижаків. Тарбозавра вперше описав палеонтолог Рінчен Барсболт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, давши йому ім'я Тарбозавр Батаар. Відомо, що він жив на території сучасної Монголії, де були знайдені добре збережені скам'янілості цього виду. Тарбозавр вважається близьким родичем тиранозавра рекса, і деякі палеонтологи вважають, що це той самий вид, але азійська його варіація. Однак більшість сучасних досліджень вказують на те, що вони були окремими видами, причому тарбозавр мав відмінні риси, такі як довші передні кінцівки, більш витягнутий череп і менш масивну будову порівняно з тиранозавром. Загалом тарбозавр міг харчуватися динозаврами будь-якого розміру, якщо досягав дорослого віку. Молодші особини були здатні полювати лише на дрібних істот, таких як пситтакозавр.
Пситтакозавр був родом дрібних травоїдних динозаврів. Вони належали до родини цератопсів. Назва пситакозавр у перекладі з грецької означає «ящір-папуга». Це ім'я було обрано через те, що череп пситакозавра мав дзьобоподібну морду, схожу на дзьоб папуги. Форма черепа та розташування очей вказують на те, що рухи голови пситакозавра були схожими на рухи папуг. Дзьобоподібна морда є поширеною рисою серед травоїдних динозаврів, яка дозволяла їм ефективно зрізати рослини. Пситакозавр був чотириногим динозавром, тобто пересувався на чотирьох ногах. Це був один із найменших цератопсів, довжиною близько двох метрів і вагою лише двадцять кілограмів. Завдяки своєму невеликому черепу, дзьобоподібній морді та плоским листоподібним зубам, пситакозавр харчувався переважно м'якими рослинами. Він також відомий своїм унікальним кістковим орнаментом на черепі, який включав витягнутий череп, невеликі роги та комірець, що, ймовірно, використовувалися для захисту або залучення уваги. Унікальна будова скелета дозволяла пситакозаврі пересуватися швидко та спритно, що, можливо, допомагало йому уникати хижаків. Велоцираптор був ще одним відомим хижаком, який мешкав у цьому регіоні. На відміну від тарбозавра, велоцираптор був соціальною твариною. Вони відомі своєю розумністю та груповими методами полювання. Завдяки гострим кігтям та хитрим мисливським тактикам, велоцираптори були серйозними супротивниками для будь-якої істоти. Перше відкриття велоцираптора сталося на початку двадцятого століття, коли в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році команда палеонтологів на чолі з Роєм Чепменом Ендрюсом із Американського музею природознавства знайшла скам'янілі рештки у формації Джадота в Монголії. Назва велоцираптор походить від латинських слів «велокс» – швидкий і «раптор» – грабіжник або злодій. Це ім'я було обране через швидкість і спритність цього динозавра. Рештки велоцираптора вказують на те, що цей хижак був покритий пір'ям. Це відкриття стало можливим завдяки скам'янілостям із відбитками пір'я на кінцівках і хвості. Велоцираптор був завдовжки близько двох метрів і важив приблизно п'ятнадцять кілограмів. Його скелет мав великі серпоподібні кігті на другому пальці кожної ноги, які, ймовірно, використовувалися для захоплення та утримання здобичі. Знаковим є відкриття у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в пустелі Гобі, де були знайдені рештки велоцираптора та протоцератопса в битві. Ця знахідка, відома як динозаври, що борються, показала, що ці два динозаври могли взаємодіяти, борючись за їжу або територію.
Наш наступний пункт призначення – територія сучасної Африки. Тут жили спінозаври, великі м'ясоїдні динозаври, які полювали в мангрових лісах на берегах велетенських річок. Спінозавр був одним із найбільших м'ясоїдних динозаврів, які жили в крейдовому періоді. Він був довшим за тиранозавра та гіганотозавра. Його довжина, за оцінками, могла досягати вісімнадцяти метрів, а вага – до двадцяти тонн. Відомою особливістю спінозавра був великий вітрилообразний виріст на спині, утворений подовженими нервовими відростками хребта. Призначення цього виросту досі є предметом наукових дискусій. Вважається, що він міг використовуватися для терморегуляції, привертання уваги під час шлюбного періоду або для того, щоб виглядати більш загрозливим. Спінозавр вів напівводний спосіб життя, він міг плавати та полювати у воді завдяки перетинчастим лапам. Його довгі вузькі щелепи, вкриті великими гострими зубами, ідеально підходили для утримання слизької здобичі, такої як риба чи амфібії. Спінозавр був великим хижаком із потужними передніми кінцівками, озброєними довгими гострими кігтями, які, ймовірно, допомагали йому утримувати та вбивати здобич, перш ніж проковтнути її. На іншому континенті, в Південній Америці, гіганотозавр був одним із найбільших відомих м'ясоїдних динозаврів. За деякими оцінками, він міг бути навіть більшим за тиранозавра. Однак гіганотозавр ріс повільніше, досягаючи зрілості приблизно за двадцять-двадцять п'ять років, тоді як тиранозавр зростав значно швидше. Дорослий гіганотозавр був завдовжки близько тринадцяти метрів і важив до одинадцяти тонн. Виявлення викопних решток гіганотозавра в Аргентині підтвердило багатство фауни та різноманітність екосистем Гондвани в крейдовому періоді. Деякі дослідження соціальної поведінки припускають, що гіганотозаври могли жити групами, що свідчить про їхню соціальність і, можливо, спільне полювання. Ще одним відомим хижаком цього регіону був мапузавр, близький родич гіганотозавра. Він мав подібний розмір, будову тіла та звички харчування. Довжина мапузавра сягала одинадцяти метрів, а вага до п'яти тонн. Перші рештки мапузавра були знайдені в Аргентині у двотисячному році. Особливо унікальною була знахідка кількох скелетів мапузаврів разом, що рідко зустрічається у викопних рештках динозаврів. Це вказує на те, що мапузаври були соціальними тваринами, які жили групами та полювали разом, подібно до сучасних вовків або левів.
Найбільшим динозавром крейдового періоду, а можливо і всієї історії, був аргентинозавр. За оцінками, довжина аргентинозавра могла досягати тридцяти п'яти метрів, а вага близько ста тонн. Аргентинозавр був травоїдним і, ймовірно, харчувався різноманітними рослинами. Його довга шия та мала голова були адаптаціями, що дозволяли діставати найвищі гілки дерев. Аргентинозавр був повільною твариною, але його значні розміри робили його практично недосяжним для більшості хижаків. Вони мали унікальну будову кінцівок із дуже широкими стегнами та короткими стегновими кістками. Це свідчить про широку стійку, необхідну для підтримки їхньої масивної ваги. Ростові лінії, знайдені в кістках аргентинозавра, вказують на те, що він мав тривалу тривалість життя, потенційно до ста і більше років, що набагато довше, ніж у більшості інших динозаврів, які жили від двадцяти до п'ятдесяти років. Протягом мільйонів років під час крейдяного періоду Австралія поступово відокремлювалася від Гондвани і почала зміщуватися на північ. Континентальний дрейф спричинив віддалення Австралії від Антарктиди та, зрештою, зіткнення з Євразійською плитою, що сформувало австралійський континент, яким ми його знаємо сьогодні. Клімат Австралії в той час був загалом теплим і вологим, із пишною рослинністю, що вкривала більшу частину ландшафту. На континенті була розвинута система річок і озер. Клімат у цьому регіоні був сезонним. Сухий сезон змінювався дощовим. Це суттєво впливало на динозаврів, які населяли цей регіон, оскільки вони повинні були адаптуватися до мінливих умов для виживання. Мутабуразавр мав низку особливостей, які дозволяли йому виживати в посушливому сезонному кліматі, наприклад, великі носові проходи, які допомагали зменшити втрату води. Як травоїдний, він харчувався різноманітними рослинами. Під час посухи ці динозаври були змушені мігрувати в пошуках їжі та води. На відміну від нього, наступний травоїдний динозавр, лієлінозавр, був родом маленьких травоїдних динозаврів. Палеонтологи припускають, що він мав довжину не більше одного цілого двох десятих метра і важив близько двадцяти кілограмів. Його невеликі розміри, а також здатність пересуватися на двох ногах, дозволяли йому швидко і спритно пересуватися у пошуках їжі. Мутабуразавр і лієлінозавр жили в одній екосистемі, але відмінності в їхніх розмірах і характеристиках дозволяли їм використовувати різні ресурси й уникати конкуренції.
На початку крейдяного періоду Австралія була значно ближчою до полярного кола, що означало довгі ночі й дні, залежно від широти. У деяких місцях сонце могло не сходити тижнями чи навіть місяцями, тому лієлінозавр мав адаптуватися до життя в темряві під час зими. Фрагмент черепа цього динозавра показав збільшені очі і пропорційно великі зорові долі, що свідчить про адаптацію до умов низького освітлення. Крейдяний період був часом великого різноманіття динозаврів, від гігантського аргентинозавра до маленького і спритного лієлінозавра, безліч видів процвітали в цей час. Однак крейдяний період також позначив кінець епохи динозаврів. За однією з теорій, глобальне вимирання, викликане падінням метеорита, знищило динозаврів разом із багатьма іншими видами, які існували тоді. Ця трагічна подія стала кінцем ери правління динозаврів, але відкрила шлях до появи ссавців та інших груп тварин, що зрештою призвело до розмаїття життя, яке ми спостерігаємо сьогодні. Ще раз наша планета нагадала нам, що зміни – єдина постійна річ, а життя є неймовірно крихким. Але ми все ще можемо теоретизувати, що б сталося, якби вимирання не відбулося і динозаври не зникли. Як би виглядав світ сьогодні? Чи пішов би розвиток людства іншим шляхом? Чи залишилася б людина верховним хижаком на планеті Земля?